Вітаю, друзі! Для тих, хто не знає. Новий режим, зимовий рейд. Дивіться.
Зима в самому розпалі, і Джейсон Стейтем радий представити вам особливий сюрприз.
Hello, mate.
Зустрічайте зимовий рейд. Цього року до нашого засніженого містечка приїхав містичний фургон, який побував у багатьох країнах і часах, доки нарешті не дістався до вашого гаража. Всередині настільна гра, в якій весь світ майстерно відтворено з паперу. І навіть танки. Чекайте, що? Вони оживають! Пориньте в справжню зимову казку і приготуйтесь до захопливих пригод. Правила прості, але з кількома сюрпризами. В бою беруть участь одразу три команди. Перемагає та, що першою збере п'ятдесят подарунків на своїй базі. Проте доставлені призи не в повній безпеці. Ви можете поцупити їх із бази суперників, але й вони можуть зробити так само. Тож не забувайте захищати власну базу.
Ну, прикольно таке припанить.
Майте на увазі, знищення вашої машини – подарунок для супротивника в прямому сенсі.
Це можна.
Але не хвилюйтесь, відродження не обмежені. Лише п'ятнадцять секунд і зі звичайного аркуша створено новий танк. Подарунки з'являються в центрі мапи біля святкової ялинки. Їх можна збирати чи забирати. Але будьте обережні, наприкінці матчу почнеться снігова буря. Якщо збір пішов не за планом, скористайтесь ремонтною стрічкою. Її мають усі три орігамі-танки. І це ж ніяк не вся їхня святкова магія. Важкий штурмовик мчить в епіцентр битви на реактивних прискорювачах, сповільнює супротивників хуртовиною і навіть стає невразливим. Щоправда, на короткий час і ціною очок міцності. Середній захисник весело роздає з автогармати, лікує союзників і будує турелі, вправний у підтримці союзників і захисті бази від спритника. До речі, де він? Точно, він же невидимий! Спритник стає привидом Різдва, причому постріл із невидимості б'є болючіше за звичайний. Ще він створює зону, яка позначає конкурентів і дає підвищену шкоду по них. Загалом, цей нахабний пустун краще за всіх краде подарунки. Команди будуть збалансовані за типами танків. Спробуйте зимовий рейд разом із друзями, щоб повною мірою розкрити потенціал цих машин. Ви зможете брати участь у зимовому рейді протягом трьох запусків, які триватимуть по чотири дні, з п'ятниці по понеділок. Після початку кожного запуску відкривається одна з трьох глав прогресії, і кожна з них буде доступна до закінчення події. Якщо не встигнете закінчити главу за чотири дні запуску режиму, не біда. Від початку події та до тринадцятого січня можна проходити прогресію в випадкових боях. Для проходження прогресії потрібні подарункові монети, і найбільше їх ви отримаєте саме в режимі «Зимовий рейд».
Сміливо обмінюйте їх на приємні нагороди. Кредити, бони, вільний досвід і навіть дещо новеньке. Тільки в цій події можна отримати нові три де-обвіси з містичного набору, які додадуть вашим машинам трохи святкової магії. Старт рейду вже незабаром. Поринайте у спекотні бої та святковий настрій і отримуйте круті подарунки.